Українка, дружина військового, запитала у Трампа про системи Петріот для України. Так, от послухайте, що він відповів. Звідки ви? Я з України. Oh. Тоді моє питання yeah. до вас таке: oh. чи готові сполучені штати продавати Україні зенітно-ракетні комплекси Петріот yeah. Ми знаємо, що yeah. Росія yeah. дуже yeah. сильно yeah. обстрілює Україну. Ви living... зараз самі живете now, в Україні? Мій чоловік well. там. Вау, я бачу, що ви дуже це вражає. Я з дітьми у Варшаві. Власне, бо він хотів, щоб ми там були. Ваш чоловік зараз військовий? Так, і він зараз там? Так, Вау, це складно, правда ж? Це важко. А ви живете тут у Варшаві? І ви журналістка? Так, добре. Тоді скажу так. Вони дійсно хочуть отримати ці протиракетні ракети, як їх називають Петріот. І ми домовимось, чи зможемо деякі надати. Знаєте, їх дуже важко дістати. Вони потрібні і нам. Ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні на 100%. Важко повірити, наскільки вони ефективні, і вони хочуть їх більше, ніж чогось іншого, як ви, мабуть, знаєте. Це дуже гарне запитання, і я бажаю вам удачі. Я бачу, що для вас це дуже емоційно.